В суботу, 1 листопада, в Червонограді відзначили 96-ту річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки. Жителі міста та вояки УПА пройшли пішою ходою від Вічевої площі вулицею Грушевського до Кристинопільського цвинтаря, де відбулося народне віче. Спочатку біля могили січовим стрільцям священники відправили молебень, після чого перед громадою виступили місцеві чиновники, учні та воїни УПА. Зі слів отця Української греко-католицької церкви святого Йосафата Дмитра Дмитраша, саме завдяки подвигу українських січових стрільців ми сьогодні маємо національну свідомість та у великій мірі саме завдяки листопадовому чину ми живемо зараз у незалежній державі.
Тут були дуже великі бої, дуже великі. Після боїв, коли вже опанували, тут було знущання над нашим народом, арешти. Не рахувалися ніхто з тим людей, з тими людьми. Та хто рахувався? Хто рахується, коли він чує силу, коли він чує свою перемогу над слабшими? Хто рахувався? Ніхто не рахувався. Всюди, навіть по селах. Коли би не було того здвигу, дорогі браття і сестри, хто знає, чи не було б тут і заглушене ота наша свідомість національна.
Також отець Дмитро розповів про страшні спогади з дитинства, про криваві бої та катування, яких зазнавали українські патріоти.
Були січові стрільці, коли розказували ті люди, я дуже ще добре пам'ятаю ті оповідання, коли вертали вже з австрійського тих боїв, як Австрія програла, вони вступали самі, не бігли додому, а йшли, вступали в ряди січових стрільців. Ті окупанти польські забороняли, забороняли, били, арештували, навіть спеціально зробили оту березу картузьку. В той час катівня була нечувана, де катували усіх, хто ще мав оту національну нашу таку гордість.
У свою чергу настоятель Української греко-католицької церкви святого Юрія Ігнатій Москалюк пригадав минулорічні святкування і відзначив, що тоді навіть подумати не міг, що невдовзі Україна знову опиниться у полоні війни.
Пригадую, як це було минулого року. Ми спокійно прийшли тут, молилися панахиду, було тепло, був погожий день такий. І я собі навіть не міг уявити, що через рік Україна буде в стані війни. Їдучи по землях Боснії і Герцеговини, через Сербію, я бачив розвалені будинки тієї страшної війни, через Сараєво, коли дивився обстріляне.
І я собі так думав: Боже, дякувати Тобі, що у нас на Україні такого не було. А сьогодні навіть уявити неможливо, що на Україні, в Луганську і в Донецьку ще гірше, як у Сараєво.
Попри це, настоятель не втрачає оптимізму та впевнений, що дуже скоро Україна переможе і стане частиною великої та могутньої європейської сім'ї. А що найцікавіше, зі слів Ігнатія Москалюка, саме Європа прийде до України, а не навпаки.
Я завжди говорив і буду говорити. Оці юнаки і дівчата, які народилися вже за незалежної України, я маю великі сподівання, що вони своїми руками побудують Україну такою, якою ми би хотіли її бачити. Дай Боже, щоб я дожив ще до цього, щоб дійсно наша Україна була великою державою у сім'ї європейських народів. І я впевнений, Україна ще буде годувати Європу. Так як вона годувала перед війною великою, Першою, Другою світовою, так і вона буде далі годувати Європу. Європа прийде до України, не Україна прийде до Європи, а Європа прийде до України. Ви ще згадаєте мої слова.
Взяв слово також настоятель собору святого Володимира Михайло Гнатів.
Сьогодні ми хочемо, щоб у нас була своя духовність, своя церква. Це я говорю вам сьогодні, а завтра вам продовжить це говорити німі стіни Золотоверхого собору, як я вже сказав, Софіївський монастир, Софіївським собором, Михайлівський, Видубецький, Києво-Печерська лавра з Антонієм і Феодосієм Києво-Печерським і з іншими чудотворцями. Це наша Україна, і ми її будемо будувати. Тому то на завершення словами Шевченка: обніміться, брати мої, молю вас, благаю, схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Слава Україні!
Учні восьмої школи Фейчук Юлія та Андрій Сидор прочитали перед присутніми вірш «Безсмертна нескорена».
Знівечена до крові лезом гострим своїх же прадідівських шабель і сокир. І що там вороги? На них немає злості, вони лиш впевненості додають і сил. А діти, біль на серце каменем лягає, як замість стати втіленням твоїх надій. Вони сиру могилу власноруч копають, щоб заживо похоронити тебе в ній. Безумці, вони досі й так не зрозуміли, що ти безсмертна, що нема таких могил, які б містили твою душу й твоє тіло, що величі твоєї не сховати крил. Знедолена, але безсмертна рідна мова, співай невпинно колискову дітям тим, Бо раптом хтось хоча б єдине твоє слово почує серцем, хай ще поки й кам'яним. Нещасна та благословенна мова рідна, вони опам'ятаються, і буде це не фарс. Бо що ми, люди, без свого коріння гідні, лиш бути привидами і без роду, і без назв.
Встань з колін, Україно, чомусь закликають. Піднімися, вже годі покори століть. Тільки я України такої не знаю, що скорилась і що на колінах стоїть. Ні, моя Україна не падала в ноги, не покірною була рабинею. Ні. Україна моя крізь всі терни дороги йшла із піснею й вірою, хай і вогні. Хоронити мою Україну не треба, бо не плаче вона, лиш вмиває дощем своє серце, щоби зорями в ясному небі, щоби сонцем ясним усміхатись іще. І якщо Україна у вас напівмертва, на колінах ридає, неначе маля, то живемо ми з вами на різних планетах, і навряд чи, шановні, ми з вами рідня. Слава Україні!
Від братства ОУН-УПА взяв слово станичний Андрій Пиріг.
На європейській арені як рівноправна українська держава. Сопки, болота, тайга і рудник. Біль тих часів ще й досі не зник. І не зникне, бо правди нема. Десь заблукала, напевно, вона. Ще не визнані повстанські герої, які встали за Україну до бою. Та воювали вони не дарма. Хотіли звільнити народ від ярма, щоби Україні українською бути, щоби нашу мову на весь світ було чути.
Віче закінчилось покладанням квітів до могили січовим стрільцям.